Привіт, малята! Сьогодні ми йдемо в гості до Карлсона. Він переїхав до нового будиночка. Послухайте загадки та здогадайтесь, що ми будемо допомагати йому вибирати. У нього спина велика, і на ній він дозволяє і писати, й малювати, і ліпити, й вирізати. Так що це? Ви здогадалися? Так, це стіл. Стіл який? Великий, дерев'яний, зручний, гарний. Для чого потрібен стіл? Для того, щоб за ним сидіти, їсти, займатися. У нього чотири ніжки. Спинка та сидіння. Але він не для качання, а для того, щоб сидіти. Молодці! Це стілець. Стілець який? Дерев'яний, великий, гарний. Для чого потрібен стілець? Для того, щоб сидіти. Якщо ти втомився, ти лягаєш в ліжко. Молодці! Ліжко яке? М'яке, гарне, велике, зручне. А для чого потрібне ліжко? Так, для того, щоб спати. Я зручний та м'який. Вам не складно відгадати. Люблять всі на мені сидіти та ще й подрімати. Так, це диван. Диван який? М'який, зручний, великий. А для чого потрібен диван? Молодці, щоб сидіти, відпочивати, лежати. Светр, кофту, теплий шарф складемо охайно в шафу. Шафа яка? Дерев'яна, містка, широка, висока. А для чого потрібна шафа? Щоб складати речі. Що ми допомогли вибрати Карлсону?
Стілець, стіл, диван, шафу. Як називаються всі ці предмети?
Ці предмети – меблі. Карлсон, розстав меблі по кімнатах. А які ще ви знаєте меблі? Крісло, комод, табурет.
А тепер давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Шафа висока, а комод
Низький.
Ліжко широке, а стілець
Вузький.
Комод великий, а поличка
Маленька.
Стілець жорсткий, а крісло
М'яке. Ще пограємо? Гра називається «Докажи слово». Одяг складають у шафу. Люди сплять на ліжку, на дивані. На стіну чіпляють поличку. Діти сидять на стільці, на кріслі. Можна прилягти на диван. Ніжки є у стола, у стільця.
Пограємо у гру «Назви ласкаво». Велике ліжко, маленьке
Ліжечко.
Великий диван, а маленький
Диванчик.
Великий стіл, а маленький
Столик.
Велика шафа, а маленька
Шафка.
Великий стілець, а маленький
Стільчик. Давайте навчимо Карлсона складати речення. Куртка, шафа. Куртку вішають у шафу. А тепер самі. Молодці. Чайник, стіл. Чайник ставляють на стіл. Машинка, тумбочка. Машинку ховають у тумбочку.
Дякую вам, малята, за поміч.
Тепер вони з малюком будуть грати на нових меблях. Малята, розкажіть батькам про нашу мандрівку. До нових зустрічей!